Пропоную почати з елементів захисту, підемо, власне, згори вниз, і от якраз можна почати з шолома. Що тут є і як от все влаштовано.
Це е, шолом Ops-Core американського виробництва. Він е, відрізняється легкістю, але клас захисту в нього зберігається відповідно до стандартів НАТО. Е, перший А-клас.
Давай почнемо з П В С, я тут бачу з нього.
Да, да. Тут е, одноокий П В С чотирнадцять. Зручний тим, що він йде на одне око, другим оком я можу бачити, що відбувається навколо.
Тут я бачу інфрачервоний якийсь ліхтарик себе тут є.
Е, так, це інфрачервоний маячок. Його, ну, в основному ми використовуємо для того, щоб позначити себе, е, коли, наприклад, за тобою їде івак.
Угу.
Йде, наприклад, десь бій, десь міни літають, машина їде швидко, тебе треба за секунди забрати. Водій має тебе в П В С, в ночник побачити. Для цього включається маячок, і він тебе дуже добре бачить.
Угу. Так, а що по наушникам можеш розповісти?
Це е, доволі відомі пелтори три М. В чому їх перевага, собственно? Тут є е, сам штекер е, вже з...
Угу.
Е, ось можете побачити, гарнітура з тангентою зразу йде. Я собі е, нічого не придумую, ні кучу проводів лишніх, як там є, інші аналоги там гарнітур всяких.
Угу.
Я собі просто вдягнув шолома, для зручності під'єднав е, штекер, і мені треба нажати кнопку, я просто нажав тут, не шукаючи там цих маленьких тангент.
Угу.
Перевага цих навушників в зручності, тому що ти від'єднав, під'єднав, коли тобі треба.
Я просто знаю, що деякі бійці, вони на шолом встановлюють собі ліхтарик, я бачу, що в тебе ліхтарик знаходиться на шиї. Розкажи, чому таке рішення прийняв?
Е, ну, раніше, раніше е, я завжди використовував ліхтарик тут.
Угу.
Е, от з правої, з лівої, неважливо, якою рукою тобі зручніше дотягнутися. Але з часом е, дійшло до того, що шолом буває в укритті ми знімаємо, да?
Угу.
Ми ж не можемо ще годину сидіти в цій екіпі. Нам треба трошки відпочити, якщо ми десь в укриття зайшли. То що ми робимо? Ми зняли шолом, але ліхтарик у нас лишається на місці. Хоп, і ми собі можемо підсвітити, що нам треба тут. Щось собі там подивилися, глянули. Десь там пройшла інфа по радіації, що у нас там знову там якийсь обстріл, натягнули шолома, ліхтарик у нас тут так само є.
Тобто від такого рішення на шоломі ти перейшов, щоб на шиї був висів.
Да, нічого не впливає.
Угу.
Я зняв шолом, зняв бронік, ліхтарик у мене завжди тут.
Слухай, бачу, ще Cat Eyes у тебе є от ці.
Вдруг немає П В С, то е, оці очі, ну, як ви знаєте, це фосфор. І тому, типу, в темноті легко побачити.
Трохи світяться.
Да. Важлива деталь, що це тільки працює на ближній дистанції. Там на, на дистанції сто метрів вже не буде видно цих очей взагалі. Так само, як і червоний ліхтарик. Е, його на дальній дистанції не видно. Він тільки освічує тобі найближче там десять-п'ятнадцять метрів, його максимум видно.
Угу.
Все.
Розкажи тепер про бронік, давай про нього поговоримо. Що в ньому є? От я бачу, давай поговоримося по твоїм підсумкам, розкажеш, що тут є.
Е, давай, давай. Важлива е, деталь, це бронік має на тобі добре сидіти. Я його іноді годинами перекладаю, компоную, щоб мені було на бойових зручніше.
Угу.
Тому що як ти підженеш на себе це все, так ти і будеш потім бігати.
Бачимо деяких бійців, яких плита отут десь <laughs> на пузі висить.
Да, да. Що у нас тут? У мене є із необхідного, е, для того, що я можу використати для того, щоб виконати задачу свою, Є така штука, називається Kestrel. Це переносна портативна метеостанція. Вона вимірює тиск, температуру повітря, вологість, вітер. Відповідно, я буду знати, куди знесе мені мою кулю, яку я випустив з гвинтівки. Да? Я заношу це в балістичний калькулятор, і я отримаю дані, поправку на стрільбу.
Давай всі частини далі розберемося. Я тут бачу, у тебе Sig Sauer є.
Да. Sig Sauer P триста двадцять – це цивільна модель без запобіжника.
Угу.
Ствол рахується як спортивний, високоточний. Тому, в принципі, я навіть з ним в змаганнях використовував його на змаганнях, так що ствол толковий.
Я бачу, знаєш, деякі вішають якраз кобуру тут десь на грудях, або тут ще десь вішають в іншому місці.
Е, да, є таке.
Чому ти тут собі повісив?
Е, ну, тому що іноді я, навіть це мені заважає, я буває відчіпляю. Іноді мені приходиться повзти.
Угу.
Він просто легко звідси піде або наб'ється грязю, і він, да, не буде стріляти вже після того.
На грудях, да? Угу.
Таке може статися.
Ну, доводилось використовувати пістолет?
На бойових ні.
Угу.
Ну, як захист особистий має бути, я вважаю так.
Угу. Розкажи, чого турнікет тут у тебе ось на цьому місці?
Він в мене ж не один, да?
Угу.
Тут в мене ось тут є турнікети, да.
А, в тебе ще тут. Угу.
І ще в підсумку в мене є турнікет. Е, ось тут, якщо я не помиляюся.
Ось, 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 ось ще один я бачу.
Да, і ось ще один. Тобто, в принципі, в мене турнікетів на кожну кінцівку є, і ще додаткові. Чотири турнікети в мене тільки на броні, да.
Ага.
Так, передня частина. Сюди я можу покласти, е, це підсумочок суто для телефону.
Угу.
Не особистого, це для службового телефону, який я використовую. Е, він захищений, і я з ним працюю. У мене є Кропива, в мене є там Альпіна, програми там Дельта, ще щось.
Угу. Угу.
От, я з цими програмами тут працюю. Якщо мені треба десь в укритті подивитися по карті, координати, висоти, багатий функціонал.
Угу.
Е, далі, в цьому підсумку е, я ношу ножиці.
Угу.
От. До речі, ножиці – це дуже потрібна штука. Це вообще.
Бачу, що трохи поюзані.
Да.
Бачу, що мультитул в тебе ще якийсь є.
Да, в мене є мультитул. Е, от. Це така штука, мультитул, який, е, ну, я врахую розвідника, а в принципі у військового має бути. Ти інженер, да? Тобі треба закусити капсуль, ти можеш це зробити.
Угу.
Тобі треба відкусити якусь проволоку, ти можеш це зробити. Тобі треба елементарно порізати собі ковбасу десь, бо ти їсти хочеш, <laughs> це теж треба ножик. Да, там пилочка, елементарно, ну, мінімальний набір, отвертка там якийсь, поняв?
Угу. Угу. Угу.
Щось має бути в тебе завжди. Е, в мене є ще хімлайт, ось такі.
Часто користуєтесь?
Чесно сказати, ні.
Угу.
Е, но я на всякий случай їх е, лишаю, тому що, в принципі, хімлайти можна використати як, е, наприклад, позначити себе, якщо ти поранений, да? Ти триста, і люди не знають, де ти, да, наприклад.
Угу. Угу.
У тебе є там група, в яких є ночні прилади. Ти позначив себе хімлайтом, він світиться, тебе побачать. І в тебе є, наприклад, свисток, ти можеш подати звуковий сигнал. От.
Свисток? Ти з собою носиш свисток?
Е, ну, зараз немає, <laughs> але, в принципі, це хороша річ. Можна просто е, подати свистком звуковий сигнал, і хлопці почують, типу, ну.
Перший раз чую, що свисток ще іноді беруть.
Ну, є така штука, да. Типу, якщо в тебе, наприклад, нема там радійки, або тебе шукають по-любому, да, після обстрілу там, чи ще, чи штурм десь.
Mm, цікаво. Угу.
Почують звуковий сигнал, поймуть, що свисток, значить, хтось його іздає, значить, хтось поранений.
Так, в нижньому у мене, в нижньому у мене, ну, ось така приблуда. Це е, саморобний снайперський, так сказати, е, з карабінами на двох кінцях.
А, це щоб тобі с- ствол ставити?
Да, просто паракорд, зв'язаний вузлами, для того, щоб можна було регулювати довжину цього паракорду. От, роблю так, зачіпляю, він вже коротший, да? Просто е, для того, щоб закріпити свій ствол, да? Не на нього ствол, а там приклад чи якусь окрему деталь.
Тобто, фактично, це для стрільби використовуєш, щоб тобі тримати гвинтівку.
Да, да. Це для стрільби з незручних положень.
Угу.
Американці придумали цей вид стрільби, і, в принципі, на бойових е, цей вид стрільби постійно використовується.
Impact. Impact.
На фронті це завжди стрільба з незручних положень.
Угу.
Тому що там немає іноді де лягти, іноді немає де присісти, а іноді по коліна в воді і напівбоком в окопі.
Угу. Зараз тоді давай перейдемо до лівої частини. Ш- Розкажи, що в тебе тут.
Тут у мене додатковий пластиковий підсумок для магазину.
Одразу поясню, чого він вниз дивиться.
Да, дивіться, тому що якщо в мене контакт плотний, да, з противником, неочікуваний контакт, і мені треба швидко поміняти магазин.
Угу.
Уявімо, що цей підсумок зараз е, з броніком на мені, да?
Угу.
Він знаходиться десь ось тут. Автомат у мене в цій руці, да? Я скинув пустий магазин, звідси беру, у мене рух такий, виходить, оп, я вже поставив магазин.
Угу.
Якщо б у мене підсумок був тут, оп, оп, оп.
Більше рухів.
Да, більше рухів. Він не випаде, це гарантія.
А, ти, ти натискаєш на кн- А, ні.
Да, просто закручується.
Ага. Чи в тебе що?
Далі, тут е, це особистий е, зв'язок е, між е, членами групи. Наприклад, да, е, у нас е, в банді, як ми кажемо, <laughs> ну, банди по-різному називаються, буває тройнічок, буває по-різному. <laughs> Так, жартуючи. Е, але в нас трьох, наприклад, да, має бути свій зв'язок. Е, що це за зв'язок? Це американського виробництва Harris Multiband. Е, да, можна і так сказати, але е, в цьому є свої переваги.
Дорого багато.
Е, переваги в захищеності зв'язку. Одна батарейка може тримати, ну, дванадцять годин.
Угу.
Сміло. Тобто, на певній відстані там три-п'ять кілометрів вона працює реально. Якщо мені треба вийти на зв'язок до свого чувака, який їде забирати нас, наприклад, да, на машині, я до нього доб'ю і достучуся, дозвонюся, щоб сказати точку, де ми, наприклад, да, умовно.
Угу. Угу.
І не буду боятися, що мене запілінгують, тому що цей зв'язок не е, слухають кацапи, це однозначно.
Це що за підсумок у тебе?
Тут е, в цей підсумок я зазвичай можу покласти е, або патрони додаткові, е, бо в мене, наприклад, да, чотири магазини, да, до гвинтівки йде.
Угу.
Я їх запакував з собою і додатково ще взяв з собою патрон, тому що задачі бувають різні. Взагалі-то я беру е, сорок патронів і з собою ще десятку на вільнячок.
Угу.
Е, Кракен, розкажи, позаду щось вішаєш, тут гідратори я часто бачу такі речі.
Е, слухай, якось е, не приходиться, тому що е, да, це все добре, але м, зазвичай я не бігаю.
Ну, літо плюс сорок, там, а ти в броні бігаєш, може треба. Угу.
Зазвичай я просто лежу, ну, або можу присісти.
Угу.
Для зручної роботи мені треба бути у апарату, так сказати, у гвинтівці.
Угу.
Тому я з собою водичку беру або в рюкзачок, або в карман просто покладу, да, бутилки дві. І все, і так собі. Це лишнє буде. Я одягаю рюкзак, а уяви, якщо в мене тут гідратор, да, от, тут гідратор буде, а ще й зверху рюкзак, він буде якось так там неудобно, незручно.
Угу. Заважати.
Да. Тому немає потреби.
Давай окремо ще поговоримо про клас захисту твого броніка, про балістичні пакети, про плити. От розкажи трошки більше.
Плити тут стоять е, шостого класу захисту компанії виробника Global Ballistics. Американська компанія. Вони не такі важкі, як деякі плити шостого класу. Це керамічні, да, плити.
Це керамічні в тебе.
Вони не такі важкі, і в цьому їх перевага.
Угу.
Клас захисту і легкість. Е, ще додатково, е, так як зараз е, більше війна осколків іде, ніж е, кулі, тому від осколків ми обшиваємося таким балістичним захистом.
Угу. Угу.
Так само збоку е, сюди, так само балістичний захист, і так само сюди балістичний захист.
А, я так розумію, балістичний захист є з боків, знизу, а от на шию, на плечі використовуєш?
На мою думку.
Угу.
Все більше потрібно штурмовикам, тому що в них прям плотний контакт, осколки, воги, гранати, їм потрібніше.
Угу.
В моїй справі трошки теж треба маневреності, трошки треба мати якихось рухів, повернутися, десь голову опустити, з захистом шиї і з плечами, напевно, я це не зможу зробити.
Угу.
Тому, ну, це моя суто моя думка. По рукавицям, е, від рукавиць залежить, чи збережете ви свої ніжні ручки.
Угу. А як же оці рукавиці без пальців, там оці модні?
<laughs> Ні, це романтика, це все в фільмах. Е, Тут такого нема. Тут треба захистити максимально свої руки, пальці для того, щоб е, не попасти в бідосю з ранами, з порізами і всім остальним.
Що ж, в принципі, по броніку все зрозуміло. Давай від броніка перейдемо до ер пе ески.
Давай? Так, стосовно ер пе ески, що мені, значить, від неї потрібно? Е, надійні шлейки, які не порвуться і не будуть мені в спину, в плечах передавлювати м'язи, да?
Угу. А деякі от шлейки не використовують, тільки пояс, наприклад.
Е, да, є такі. Я так само раніше думав, це супер тактикульно виглядає, без всяких лямок, це не так.
Угу.
Але коли в мене є вага е, на броніку, да? Є вага на ер пе ески, і в мене ще додатковий рюкзак.
Угу.
Мені це все давить на спину, да? І це все мені давить так само на плечі, на спину. Но якщо е, я хочу зняти вагу з плечей, а перемістити сюди на ноги, я защолкую тут е, цей ремінь, і в мене ця вага, яка є на ер пе ес, тобто мої повні забиті патронами магазини винтовочні, вони важать немало, аптечка там, додаткові ще може магазинів в збросі, да?
Угу. Угу.
От, і пістолетний магазин, да? Я це просто розгружаю собі на ноги, і мені на спині стає легше, я можу трошки вдохнути легше.
Угу.
Коли мені на ноги важко, я знімаю, і мені вже вага на спині. ер пе еска стара, Але надійно.
<laughs>
Так, саме головне, що мені тут від неї потрібно, це підсумок під магазин, під снайперський. Можу підтягнути резинку і зробити це під автоматний магазин, під А К, під М, неважливо.
Угу.
Пістолетні магазини з лівої сторони, для того, щоб я міг перезаряджати, якщо мені додатковий магазин треба, да, ну це.
Угу.
Е, сумка збросу для пустих магазинів тощо, неважливо.
Угу.
Воду, ковбасу кинути, щось умовно. З собою нести.
Яка затягується, так розумію, вона ще.
Да, яка затягується на резинку е, для того, щоб не випадало звідти нічого.
Угу.
Тут так само, з цієї сторони, ви бачите, я кладу вінтовочні магазини з патронами.
Угу. Угу.
От. А позаду в мене е, аптечка обов'язково. Ну, мені зручно ззаду, тому що я, в принципі, правою і лівою рукою можу достати до неї.
Вона відривна якась?
Да, вона дуже швидко знімається, якщо мені треба. Ось вниз і так само вверх.
Угу.
Я її можу причепити, поставити і знову закріпити. Так, цей підсумок е, у мене для е, додаткових елементів живлення. От у мене є е, батарейка для е, тепловізора Archer українського виробництва.
Угу.
Ну, я думаю, хто знає, той знає.
Угу.
Хороший приціл, працює на благо країни. І додаткові елементи там для автоматних тепловізорів, таких як, наприклад, А Джі Ем.
Угу.
Да? Маленький типу повербанк, який е, подовжує роботу пристрою, якщо батарейки посідали.
Угу.
Е, це піджопник. <laughs> На ньому можна сидіти і можна сидіти.
Нема там балістичного захисту?
Е, взагалі-то я планую сюди його покласти, якщо чесно. Ще не поклав, але е, так як війна осколків, я вже казав, треба його сюди запихати.
Моєму побратиму якраз так залетіло, коли він на СПшці сидів.
У мене теж є такі побратими.
<laughs> Напевно.
Дуже неприємно. Дуже неприємно. Але е, в моїй е, самій розгрузці, ер пе есці, є тут е, по всій довжині е, балістичний захист, е, який е, захищає мій поперек, мою поясницю.
Що ж, по РПС, в принципі, все зрозуміло. Давай поговоримо про твій маскувальний комплект і про ці всі сітки.
Давай, без проблем. Це маскувальні сітки е, для того, щоб розмити силует чого-небудь такого прямого, зброї, прямих ліній, елементів, які кидаються в очі на відстані або з дрона.
Угу. Ну, в природі прямих ліній не буває майже.
Не буває, тому ми їх маскуємо.
Угу.
Да, все вірно.
А тут, я так розумію, в тебе чисто вже маскувальний костюм.
Да, да, це суто маскувальний костюм для того, щоб е, надягнути його поверх снаряги. Він обов'язково надягається поверх снаряги, не прилягаючи плотно до тіла.
Угу. Угу.
От. Він складається з куртки і штанів. Всередині можете побачити матеріал сам. Це, ну, аналог ізраїльського е, костюму, от, але українського виробництва.
Спітніти можна, напевно.
Можна, да, але е, п'ятдесят на п'ятдесят. Ти можеш спітніти, але вийти живим. Це штани і е, є верхня куртка, накидка е, з капюшоном. В цьому достатньо просто сховатися від дрону.
Угу.
Повністю ти не станеш невидимим, але зупинившись, е, пролітаючи під деревом, там, під кущем, він тебе не побачить.
Угу.
І, в принципі, лягши на землю так само.
Що ж, а як ти, я так розумію, стільки всього обладнання, більшість якого ти носиш на собі? Якщо щось не влазить, і, і як ти на собі це?
Е, ну, я роз... У мене є маленький рюкзачок, да, для цих речей. Які щось додаткове мені треба, я кидаю в рюкзачок. Ну, в принципі, стараюся все розкласти на собі в зоні доступу, щоб мені було комфортно з цим працювати, де мені потрібно.
Угу. Угу. Супер. По цьому, в принципі, все зрозуміло. Давай перейдемо до зброї і обладнання, яке для неї необхідне.
Давай.
Що у тебе за снайперська гвинтівка? Розкажи трошки більше про неї.
Це е, снайперська гвинтівка називається Barrett. Е, це американський виробник, дуже популярний серед стрільців, е, високоточників і військових. Ну, вона прийнята на озброєнні е, армії С Ш А. Це конкретно калібр триста тридцять вісім.
На яку дистанцію ти в основному працюєш з нею? Ну, в середньому так хоча б.
Е, це в середньому тисяча метрів, да, робоча її, робоча дистанція, вірнякова, знаєш, ну, то есть, е, це приціл Archer українського виробництва.
Угу. Розкажи трошки більше про свій приціл. Угу.
Компанія Archer, я думаю, стрільці і військові знають цю компанію. Е, це е, насамперед тепловізійний приціл, тобто тепловізорного типу.
Угу.
Він виявляє тепло на місцевості. Ну, тобто ж я дивлюся в нього, да, і бачу е, тепловий фон людини. Саму людину вона виділяє тепло, я її бачу. Всередині є балістичний калькулятор і прилади, і датчики, які, точніше датчики, да, які вимірюють тиск, вологість повітря. Да. Е, мені лишається лише внести, якщо я побачив ціль, да, мені лишається внести сюди дані по вітру і кнопкою дальноміра відбити дистанцію до цілі. І просто плавно нажати спусковий гачок.
По снайперці мені все зрозуміло. Розкажи, що в тебе ось там лежить. Там, я так бачу, приціл, різне обладнання.
Да, е, є тут у мене дещо, дещо. Це е, підзорна труба. І я її використовую е, для спостереження за мішенню або за ціллю.
Угу. А приціл тобі для цього не підходить.
За...
Тобто ти дублюєш якось.
Я тільки бачу теплову сигнатуру, я не можу бачити саму ціль, наприклад. Да?
Угу, угу.
Але це в ніч, а це вдень.
Угу.
Це я можу використовувати тільки вдень. А це тільки в ніч і в пасмурну погоду вдень бажано.
Угу, угу.
От, для цього і потрібна така труба. Просто оптика з хорошою лінзою, доволі професійна. Е, компанії Bushnell Elite Tactical. Е, далі. Е, це в мене, ну, до цього, це в мене загонник, теж оптичний прилад для стрільби на маленькій дистанції.
Тут ще коліматор я бачу згори.
Да, так само. Тут ще є коліматор, це для стрільби на дуже маленькій дистанції. От. Загонник е, з збільшенням до шість ікс.
Ну, це на арку, я так розумію, ти встановлюєш.
Да, це на арку.
А ось,
Підсвітка, е, червоні крапки підсвітка є, е, сітка підсвітка так само є.
а ось це велике і цікаве, що це таке, розкажи.
Е, так, до речі, це компанія-виробник Leupold. Е, вони роблять дуже класні куски стекла. Це у нас тепловізійний прилад «Сафран».
Угу.
Ну, хто називає шафран, хто сафран. Е, насправді він сафран. За допомогою цієї е, штуки, що я можу? Який в мене функціонал? Да? Вона бачить кулю в польоті.
Це е, дивиться спотер, він коригує мене при стрільбі.
Угу.
Я зробив постріл, я промахнувся.
Угу.
Він бачить кулю, каже, ти промахнувся на нуль п'ять. Підкоригуюся трохи, роблю коригування, роблю постріл, пам, я попав. Тут можна побачити чітко підльот кулі. І коли куля заходить в його тіло. Це суто е, вже більш професійна оптика, яка дозволяє більш точно зрозуміти, чи ти знищив ціль, чи поранив і куди саме попав. Е, навіть маскувальні антитепловізійні костюми, да, вона їх розрізняє і бачить, сховатися від цього дуже, дуже
Тобто навіть твій костюм, це маскувальний, вона може розрізнити.
легко.
Угу.
Ну, навіть зайця на п'ять кілометрів можна побачити. Ну, то есть.
Ну, я відчуваю щось дороге вже звідси навіть.
Ну да, ця штука коштує немало.
Ясно.
Всі гроші світу.
Що ж, давай перейдемо до твого неосновного озброєння, до арки.
Да.
Розкажи трошки більше про неї.
Е, це зброя захисту е, групи. Е, автоматична зброя. Працює як автомат. Е, на базі М чотири, наприклад, е, тільки виробника іншої компанії Daniel Defense.
Ми сьогодні дуже багато твоєї амуніції подивилися, багато всього. От якщо враховувати, наприклад, якщо ти на вихід ідеш не з аркою, а зі снайперською гвинтівкою, скільки ти от на собі тягнеш в кілограмах, якщо так порахувати плюс-мінус хоча б?
Це залежно від того, на скільки днів ти йдеш.
Угу.
Якщо ти йдеш, наприклад, на добу, да, то це кілограм тридцять, тридцять п'ять, ну сорок.
Угу.
сорок кілограм – це, ну, думаю, потолок.